Іван Драч. Музичний етюд. Помаранчева стигла палітра горизонту вина подає, Запрягає музика три вітра, щоб процокати в серце твоє. Вибухають сонати високо в епіцентрі твоєї журби, І симфонії чорні соколи гострять крила об чорні дуби, І троянд неціловані жмутки посивіли з чиєїсь вини, І по клавішах сивого смутку ходять сині сумні слони. Та до крапельки сонцю віддане на пшеничних вітрах встає Твоє чисте, густе, провітрене, помаранчеве серце твоє. Переможного миру вам!